Влада робить, що хоче, просто затискають людей, просто ось так в тиски. А ця історія відбулася з моїми знайомими ось буквально а, декілька днів назад. Ви будете просто в шоці. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. На днях стався випадок із знайомими мого чоловіка. І я думаю, що ось таких випадків дуже багато. Вони працюють ось приміщення, приміщення ряд, поряд, зовсім поряд. Вночі приїхали представники влади і позривали, знаєте, от кожен, хто займається якимось бізнесом, щось продає, щось робить і так далі, і так далі. Люди просто вішають ось, приміром, приміщення, так, де там, я не знаю, балетна студія або там магазин, там щось продають, чи там ще щось, я не знаю, там шиють одяг і так далі. Тобто люди просто вішають такі, хто банери, в кого там побільше грошей, хто вішає якісь, ну, клеїть щось, щоб люди розуміли, що ось в цьому приміщенні, приміром, там знаходиться та і та організація, чи там роблять те і те, можна там щось купити і так далі. І ось вночі приїхали представники влади і позривали рекламу біля будинків і офісів. Ну, багато хто вішає рекламу, тобто люди самі її роблять, чіпляють біля офісів, будинків, щоб люди розуміли, там тут, тут аптека, там двері продають, там балетна студія і так далі. І ось вночі, щоб ви розуміли, тож, мабуть, я не знаю, там їхали з генератором, так, щоб підключити обладнання, щоб можна було там щось розрізати, вирвати, там, я не знаю. Тобто вирвали просто все з м'ясом, просто вишматали банери, вивіски, при тому, що це була вже приватна територія. Тобто були зачинені ворота, ворота були зачинені, вирвали просто ці ворота, ви, от ось так просто там залишились такі сліди, просто, я не знаю, як ті ворота там відкривали, зайшли на територію і все це зробили, і поїхали собі. І ось залишили на будинку ось таку вивіску. Конструкцію демонтовано, підстава розміщення з порушенням вимог порядку та правил. Для повернення демонтованої конструкції необхідно звернутися до ка пе «Київреклама». Процедура повернення за ку ар-кодом. А ось фотографії, як все залишилось, так, після такого демонтажу. Ось там, де висіла Там такий невеличкий банер висів. До речі, роками, просто він роками, бачите, залишився такий слід, залишився від, не знаю, скільки років вже висіло, там ніхто нічого не чіпав. От, і ось на воротах просто позривали все, так, і ось залишились ворота такі, як, як були, там гарненький банер висів на воротах, і все це просто позривали. А ви знаєте, я не заходила за цим ку ар-кодом, який ось залишила на цій, назвемо її так, повістка, так, для тих людей, які тут працюють. Але, знаючи, люди розповіли, що процедура примірно така. Тобто, якщо людина хоче повернути собі свої банери там, або там якісь вивіски і так далі, потрібно, перше, сплатити штраф. Потім заплатити за те, що ось вони приїхали і ось таке наробили. За це теж треба сплатити і, мабуть, немало. Потім якісь адміністративні витрати. Тобто, простими словами, простіше купити новий банер, ніж повернути старий. Що нам обіцяли? Нам обіцяли, що бізнес чіпати не будуть під час війни. Але ви бачите, що відбувається. І це зараз війна йде. А що буде після війни? От мені просто цікаво, що буде після війни. Якщо брати, приміром, ось цю конкретну ситуацію, то виходить, що а, за законом а, псує ось така реклама, псує зовнішній вигляд Києва. Але якщо ти заплатиш цій організації і знову повісиш банер, то вже псувати не буде. Ну, я так розумію. Тобто, якщо не платиш, псує, якщо заплатиш, то все окей, вже все, нічого не псує, вішай, що хочеш. Арифметика проста. А влада хоче, щоб платили. А, чи на часі таке взагалі? А, приїжджати вночі, чому не вдень, чому не поговорити з власниками, навіть не попередили, розумієте? Наскільки я розумію, за законом такого не можна робити. Тобто це порушення. Більше того, зайшли на приватну територію і все пошматували. А, ну, ось такі справи, дорогі українці. А в кого були подібні ситуації, пишіть в коментарях, щоб люди просто знали, що відбувається. А в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.